Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Ми з задоволенням розповідаємо про успіхи українського бізнесу всій країні. З вами, як завжди, ваш патріотичний Денис Кайр. А в сьогоднішньому етері ми поговоримо про м'якість, якість та комфорт. Я думаю, що в нинішніх реаліях для українців це дуже приємні поняття, які б кожному хотілося відчу-, відчувати. Але говоритимемо ми сьогодні про меблі. Я із задоволенням запрошую до бесіди мого співрозмовника Михайло Ріжок, власник компанії «Rizo Meble». Я вас вітаю, Михайло. Давайте для початку познайомимося. Буквально декілька слів. Отже, зрозуміло про меблі, але буквально декілька слів, чим займаєтеся, чим займається компанія «Rizo Meble».
Наша компанія займається виготовленням е, м'яких меблів та комплектуючих до них. Так. Е, В основному це в нас є ліжка, частково дивани е, та ламельні ортопедичні каркаси. От. Е, Ми займаємось виготовленням меблів е, м, середнього та преміум сегменту.
Розкажіть трошечки детальніше про асортимент вашої продукції, чим ви радуєте своїх клієнтів, своїх покупців.
Е, Основний у нас напрямок, я повторюсь, це є ліжка. Так? Е, Асортимент, якби все дуже відносно, так? Тому що е, в нас є основний напрямок, це є м'які ліжка. Так? Е, Додатковий напрямок — це є дивани, так? Ми їх тільки недавно запустили, так? І ортопедичні ламельні каркаси. Так? От. е, В принципі, ми ними і комплектуємо наші ліжка. Так? Е, В нас просто широкий модельний ряд. Так?
Угу.
Тобто напрямок один, так? Е, В нас, в нашій компанії така стратегія, що ми хочемо бути кращими в чомусь, в чомусь одному. Так? Неможливо бути е, хорошим, кращим всьому. Так? Е, Ми, ми взяли нішу м'яких меблів, ми взяли нішу спальні, ліжок, так? І ми тільки їх виготовляємо. Так? Ми просто розширюємо модельний ряд, розширюємо якісь певні технічні моменти, так? І розширюємо функціонал.
Угу. От, до речі, про мобель-, м-, модельний ряд якраз у мене запитання. Скажіть, будь ласка, от мені завжди було цікаво, там, хто створює меблі, хто створює, не знаю, якісь ін-, інтер'єрні штуки. Звідки ви берете ідеї, звідки ви, не знаю, придумаєте рішення, а як ви надихаєтесь, звідки це з'являється взагалі?
З самого початку ми, чесно, просто шукали ідеї в інтернеті. Так? Е, Основним е, ідеологом на фірмі я. Так.
Ну, зрозуміло, за емоцію відповідаєте ви, ми це зрозуміли, да.
Так, за емоції відповідаю я. Та, за емоції відповідаю я, і <laughs> я задаю темп. Так? Е, от. Е, в нас є фактично два напрямки. Так? Перший напрямок — це є мої ідеї. Так? Е, Другий напрямок — це є ідеї е, наших клієнтів, в основному кінцевих, кінцевого споживача. Так? Е, в нас є напрямок е, індивідуальний, так?
Угу.
Тобто в нас виходить дві лінії. Одна лінія фабрична, тобто це каталожні меблі, так? А друга лінія індивідуальна. Так? Тобто, якщо Ви прийшли в магазин, де стоять наші ліжка е, наших представників, так, до наших дистриб'юторів, і ви кажете, я хочу там ось таке ліжко, так, але воно має бути там чуть вище, чуть вужче, там е, гудзичок там, це там і так далі.
Угу.
Так? І коли до нас приходять такі речі, так, а наші українські люди, вони дуже смаковиті, дуже, так?
Угу.
От, і, і дуже вибагливі, так, дуже вибагливі.
І дуже вибагливий, мені ще здається, да.
І коли ми починаємо виконувати ці індивідуальні замовлення, то деколи залітають такі шикарні моделі, так, <laughs> що ми їх зразу використовуємо і починаємо розкручувати в подальшому як модельний ряд нашої компанії. Так? Тому от в нас таких два напрямки ідей. Так?
Окей, добре, ідея ідеєю, а, але в меблях важливою складовою є функціональність.
Mm.
Ну, або, можливо, ще якісь функції, які ви зараз теж назвете. Де оце баланс, як це балансувати, як вам це вдається, і взагалі от трошки про функціональність і такі більш, ну, приземлені моменти.
Mm. Балансу насправді немає, якщо так розібратись. Так? Кожен виробник меблів, кожна фабрика, вона хоче бути цікавою на ринку, так? Вона хоче бути індивідуальною на ринку, так? І щоб по мінімуму її міг повторити її конкурент. Так? Ми на ринку більше п'яти років, але три останні роки ми дуже потужно зайшли на меблевий ринок. Дуже потужно. Ми працюємо фактично по всій Україні. Заходимо в східну, всю Східну Європу і Грецію. Так? От. На ринок ми потужно зайшли через одну таку нашу фішку. Так? Тут ідея в нас також виникла з братом. Так? В нас на ринку України не було м'яких ліжок з шухлядами. Так?
Угу.
Вони були звичайні, на роликах, так, вони були незручні, так, це зазвичай в дерев'яних ліжках, це в тебе стоїть ліжко, коврик біля ліжка, ти витягуєш шухляду, вона незручна, тому що стоїть коврик, та, ну, чи там тапочки. Та, от.
Угу.
Ми придумали таку фішку, так, де ліжко м'яке, має шухляду, і вона відкривається на направляючих без ролика. Так.
Угу.
Вона реально нас дуже потужно завела в меблеві магазини. Вони такого не мали, вони хотіли, вони ставили наші ліжка на вітрину, так? А далі ми вже починали роботу з цією нашою лінійкою, так? І заходили дуже круто. Цей Київ, до речі, був одним з, одним з перших магазинів, який почав продавати наші ліжка.
Угу. А чия була ідея з таким ліжком? Це ви підгледіли у клієнта чи самі придумали?
Шухлядами?
Так.
Ми самі придумали. Тут не було в Україні ліжок з шухлядами, так?
Ага. Угу.
Були тільки там дерев'яні ліжка, так? На яких було чотири ролика, вона отак бігала під всім ліжком, так?
Угу.
Де зловив, там витягнув, так? <laughs> От. Потужними виробниками ліжок з шухлядами були поляки, так? Але в них зазвичай це є економ-сегмент, так?
Угу.
вони не, не могли дати того, що хоче наш український ринок. Так? А ми це дали. Так? Ми це дали, і в нас е, зараз дуже потужно той напрямок, е, напрямок росте. Так? І ми вже туди якби і ставимо всі побажання клієнта, і з підйомними механізмами, і безопційні. Тобто все, що забажає клієнт. Ми, ми дуже гнучкі. Наша фабрика, в неї величезна перевага, так, що вона є гнучка для клієнта. Так? Е, в нас немає заборони в менеджерів, я маю на увазі торговий відділ, так? Він не має заборони на неприйом якихось замовлень. Так? Ми приймаємо всі замовлення, ми їх обговорюємо, так? І даємо швидко фідбек клієнту.
Угу.
Так? А клієнт вже дає <clears throat> фідбек своєму там, кінцевому споживачеві, який прийшов до нього в магазин. Так? І практично, напевно, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім відсотків замовлень, та, які приходять до нас, ми їх всіх виконуємо.
Сьогодні говоримо про меблі. В гостях у мене Михайло Ріжок, власник компанії «Rizo Meble». А, Михайло, е, я хотів ще запитати про м, комплектуючі, які ви використовуєте, і взагалі е, українські виробники, чи ви берете, вибираєте найкраще із будь-яких варіантів, і можуть бути і іноземні, або чи немає якихось обмежень, чи ви там берете щось там звід, звідти, а щось безпосередньо звідти?
Е, ні, е, задача е, в мого відділу закупки, так, працювати суто з українською сировиною. Е, я дуже люблю нашу державу, так, і я хочу, щоб розвивався наш бізнес, так, я хочу, щоб розвивався український бізнес, так, і щоб ми були на високому рівні, так, і могли нашу продукцію експортувати в Європу і показати реально високий рівень, так. Ми, ми взагалі та, для себе виготовляємо, напевно, в районі шістдесят відсотків сировини для виготовлення наших ліжок. Так? Це нам дає змогу бути стабільними, особливо в теперішній час, де то немає електроенергії, так, то ще якісь певні фактори, та, які впливають на бізнес. Вони ж впливають не тільки на наш бізнес, вони впливають на бізнес постачальників сировини, так, які нам її привозять. І відповідно, на, якщо б ми, наприклад, привозили якусь сировину з Китаю, так, ну це ж би ми чекали зараз півроку на ту сировину, так, клієнт півроку не буде чекати, у нас термін виготовлення чотири тижні. Так.
Угу.
Ну і за той період це ж потрібно всю сировину стягнути, так, виготовити і логістично перемістити той товар, той, то замовлення, так, нашому клієнту. Так. От, е- Тобто ми робимо акцент, так, на постачальниках українських, так. От і все. Ну, єдине, що ми не можемо, на жаль, так, використовувати українські тканини, тому що їх не існує на ринку. Тобто це все Китай, Турція, Польща. Так?
Угу.
Все, все решту ми стараємось брати українського виробництва.
Зрозуміло. А взагалі, скажіть, будь ласка, які, ну, скажімо так, переваги, я не знаю, співпраці з вашою компанією саме для бі ту бі партнерів?
Е, Напевно, єдиної переваги не існує, так, тому що, ну, якби ми, ми не є якісь е, єдині виробники меблів е, в Україні. Та їх насправді дуже багато. Та. Ми пропагандуємо політику чесності. Та. Під час е, співпраці з нами клієнт розуміє, так, що як ми сказали, так і є. Е, В нас є певні умови, так, е, які ми ставимо до себе, так, і які ми ставимо і до клієнта. Так. Е, Клієнт впевнений в тому, так, що в його локацію, так, ніхто не зайде інший. Якщо ми, наприклад, працюємо в Києві, так, і там, припустимо, в якомусь торговельному центрі є наша виставка, так, клієнт розуміє, що в тому торговельному центрі ніколи не буде стояти, наприклад, там на другому поверсі чи збоку біля нього ще наша одна виставка. Так? Тобто ми цього дуже жорстко дотримуємось. Так? Ну і <clears throat> перевага е, роботи з нами для клієнта, так, е, це є потужна команда. Так? Е, У нас потужні виробничники, потужні менеджери, потужна закупка, потужна бухгалтерія. Та вони, я дуже вимогливий керівник. Так? Я зранку приходжу, у нас нарада, ми ставимо задачі, та, і ми починаємо працювати. Та? От. Мене тільки питають: Михайло, коли відпустять нас в відпустку вже, да? <laughs> Ми працюємо двадцять чотири на сім. Це, напевно, є якби наш успіх, так? Шлях до успіху, так? Робота, робота, робота і робота. Та якщо, ну, не працювати і надіятися на те, що воно просто само до тебе прийде, нічого з того не буде. Та? Я в цьому переконався, коли я був найманим працівником, та, і коли я почав володіти своїм бізнесом. Я розумію, що таке в бізнесі е, підводні камні, так? І який зараз важкий час. Ковід, війна, та, і це все одне за другим. Так? І для бізнесу це, це дуже важко. Так? І я, я щиро хочу, так, зробити так, щоб моїм клієнтам, які працюють з нашою продукцією, так, не було так важко, як мені проходити той шлях. Так? От. І напевно, що через це, і це є, напевно, що одна з наших великих переваг, чому з нами працюють. Ні один клієнт, який з нами працює, так, і коли і почав працювати, він від нас не відійшов. Так?
Е, прекрасна, насправді, схема і структура. Не можу не спитати, ви трошки зараз відповідаючи, наштовхнули буквально мене на питання таке. Зараз наші важкі часи, да, відключення електроенергії, а, багато чоловіків а, пішли воювати. Як ви справляєтеся зараз з ці, цими проблемами, наскільки не страждає саме клієнт, да, саме фінальний, скажімо так, результат?
<clears throat> Це насправді дуже важко. Так? А, ну, зрозуміло, що фабрика не може працювати без генераторів на сьогоднішній день. Так? Ми генератор привезли ще на початку відключень. Так? Ми працюємо, ми повністю автономні, так? Ми працюємо повністю автономно. За, напевно, що рік світло відключають приблизно, так, електроенергію. Ми за цей період по максимуму, так, привезли обладнання, так, яке виготовляє сировину, так, під нашу потребу, так, щоб бути незалежним, так, від зовнішнього постачальника, так, і щоб наш клієнт не відчував абсолютно ніякого дискомфорту. Так. От, е, якщо в нас, е, ну, в нас просто три лінії, так, і деякі з тих ліній працюють цілодобово. Так. От, і люди, так, брак кадрів він є завжди, насправді так. Насправді, навіть якщо б, якщо б не було війни, то все одно був брак спеціалістів, брак кадрів, тому що в нас дуже такі специфічні е, професії, так? Це, там, наприклад, зварювальник, та, чи це оббивальник, чи це швея, так? Вся специфіка, його е, неможливо навчитися там, чи в коледжі, чи в училищі, так? Це все-таки ази, так? До нас спеціалісти приходять, ми їх самі навчаємо, так? І вони в нас працюють. Так? От і все.
І з цим справляєтесь, коротше кажучи.
Так.
Друзі, сьогодні говоримо про меблі і говоримо з Михайлом Ріжком, власником компанії «Rizo Meble». Михайло, а зрозумів, про меблі можемо говорити довго, але давайте будемо завершувати. І на завершення хочу про плани.
Mm.
А які у вас плани, чи тільки меблями м'якими збираєтесь займатися, чи, можливо, іншими якимось? Ну і я впевнений, що ви точно, чи ви вже про це говорили, да, я впевнений, що будете розширювати на Європу та на світ. Зараз будь-який український бізнес намагається знайти клієнтів саме за кордоном. Але хочеться почути вашу, так сказати, історію.
В нас просто наполеонівські плани, так? Е, насправді в мене мрія, так, створити меблеву корпорацію. Так? Е, плани, вони, якби, якщо в загальному, так, е, це від, е, якщо ми зараз виготовляємо продукцію, наприклад, м'які ліжка, так, це від сировини, так, до утилізації відходів виробництва. Так? Мається на увазі там відходів деревини, картону і так далі. Та і до виготовлення картонів, мається на увазі там упаковки і, і інших сировинних продуктів, фанери, ламели і так далі. Так? От. З цього всього, так, я хочу створити таку мегакорпорацію, так, яка буде е, всереді, всередині одного виробничого процесу. От. Ну, напевно, що такий план. А на рахунок ринків, так, ну, якби для нас не закриті абсолютно ніякі ринки. Так? Ми можемо, ми, якщо ми почнемо з Європи, так, то ми закінчимо Канадою. <laughs>
Оце я розумію глобальні погляди. Друзі, сьогодні в ефірі ми говорили про меблі, про чудового українського виробника компанії «Rizo Meble». І в гостях у мене був Михайло Ріжок, власник компанії «Rizo Meble». Михайло, я дякую, що прийшли, розказали про свою компанію, про підходи до ведення бізнесу, про в цілому про ваш бізнес і не тільки про, скажімо так, основну частину, а й про, як то кажуть, процеси, які у вас відбуваються. Я вам бажаю успіхів.
А мені подобається ваш підхід. Ви якось, знаєте, так досить високі ставите цілі, і бачу, що досить легко їх, ну, скажімо, можливо, не дуже легко, але чисто зовнішньо, <laughs> да, на перший погляд, досить легко їх долаєте і рухаєтесь вперед.
На перший погляд легко, так? <laughs>
Тому я е, можу побажати тільки, щоб вам щастило з, і з клієнтами, щоб ви, ви були всі задоволені, ну, а, а ви розширювали свій бізнес, ну і всі ідеї, і всі е, цілі, які ви поставили перед собою, у вас збулися на благо батьківщини і, звісно ж, на благо себе.
Дякую. Дякую.
Дякую. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати, друзі. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.